Що ж, привезли другий прицеп вапнячка. Зараз ми його висипемо. Тоді саме цікаве буде процес трамбування. Покажу, що ми використовуємо, щоб трамбувати вапнячок. Я думаю, це буде всім цікаво. Цього вапнячка нам то буде достатньо. Ще якщо десь треба буде щось підсипати трошки, ми ще там маємо в резерві. Все, навантажувач був два дні на ремонті там. Наші механіки ремонтували його, але все, він вже повністю робочий, в роботі, без проблем працює. От. Покажу ще, як ми трамбуємо. Цікаво. Такої трамбовки ще, мабуть, ніхто і не бачив серйозної. Але вона у нас є і, і тут в полі знаходиться на даний час. Помаленьку картина вимальовується. Вже краще. Отак ми і працюємо. Ну, нічого, очікуємо трамбовочку. Вона вже вертається, цей трактор, що віз вапняк. Він їде вже, зараз запаркується. Це про те, що я говорю. Де ми провели літо, де дуже серйозні проблеми були, але ми їх вирішили ще літом. Тут взагалі без проблем багато буряка вивозили цією дорогою і сипали тут в кагат. Вообще без проблем. Ну що ж, навантажувач вирівняв вже. Це досить хороший результат, але його недостатньо. Як я раніше говорив, очікуємо трамбовочку, затрамбуємо. Трамбовочка у нас потужна, шістсот двадцять коней, забіжу наперед, скажу. І тоді можна буде тут розвертати машинки. Так що трамбовочка наша під'їжджає, під'їжджає трамбовочка.
Це супер потужна. Можливо, одна з найпотужніших трамбовок, яка існує. Це такого плану трамбовка. Зараз затрамбуємо. Тут ще їде трактор з піском, щоб результат був стопроцентово ідеальний. Підкидуємо пісочок. Пісочок ми кидаємо бределем. Кут розкидування ми збили ззаду, щоб не розкидувало. Отак, в такий спосіб трамбуємо. Зараз закатаємо. Там трактор у нас з піском. Результат роботи доволі хороший. Практично ідеальний. Потім водії кажуть, ви не робите там нічого підготовчого. Неправда, ми завжди щось робимо. Це наш трактор, який кидає пісочок. Цей трактор вже зробив свою роботу, їде геть. Скільки було залучено техніки в даному випадку. Але ми зараз ще тут накидаємо ґрунту, щоб водії не заїжджали в поле, бо водії бувають різні. Потім проблема, їх треба доставати. Трамбовочка. Так що трактор не тільки може, не тільки може е, в поле виконувати якусь роботу, орати, сіяти, він ще й може трамбувати. Ну що ж тут, поки що все. Зараз тут кинемо пагорб, зробимо.
Щоб водії не заїжджали в поле нам і потім не приходилось їх доставати. Місця тут більш як достатньо. Може навіть дві-три машини розвертатись при бажанні. Тож наша трамбовочка вже поїхала геть. Тепер кидаємо пісочок зараз. Зараз ще підкинемо пісочком. Ну, про те, що я говорив, що ми кидаємо пісок бределем.